Тут все розташовується так, наче Василь Симоненко вийшов лише на мить і зараз має повернутися. Так кажуть про музейну кімнату «Робочий кабінет Василя Симоненка». З нагоди дня народження поета наша знімальна група відвідала редакцію газети, де він працював і де журналісти й досі користуються порадами та принципами свого легендарного колеги.
Тут все не просто нагадує про Симоненка, а буквально живе ним. Кожна річ, яка експонується в музеї поета, розташовується так, неначе митець щойно на мить вийшов з кабінету і зараз повернеться. Одяг на вішаку, робочий стіл із паперами і незмінна друкарська машинка. А ще світлини, десятки фотоспогадів, де зафіксовано життя народного поета.
Працюю з понеділка по п'ятницю, так як працює редакція газети «Черкаський край», бо ми знаходимося в їхньому приміщенні. Ну і працюємо, якщо є світло, тоді можна подивитися ще деякі речі, які записані. Є і пісні Василя Андрійовича, є і його живий голос, і перше інтерв'ю, яке він давав українському радіо. Багато є нових матеріалів, поповнюємо виставки. Зараз є виставка, яка присвячена його дню народження, від Дня пам'яті до дня народження. Це у нас зазвичай кілька років підряд вже ми проводимо, поновлюємо експонати, проводимо таку виставку.
Газета «Черкаська правда», в якій працював поет-журналіст, залишається флагманом друкованого слова в області. І хоча назва видання оновилася на «Черкаський край», але незмінними лишилися принципи чесної журналістики, якими керувався і Василь Симоненко.
Він намагався зрозуміти, відчути, вивчити кожну проблему, яку порушували читачі, і разом із своїми колегами виїхати в той населений пункт до людини, яка звернулася до газети, яка порушила цю проблему. Василь Симоненко вчить сучасних журналістів бути відвертими, попри всі обставини, бути чесними, об'єктивними і завжди чути свою аудиторію, чути ті проблеми, які порушують читачі, глядачі, реагувати і бути на стороні людей.
Музей Симоненка не просто архів пам'яті. Він живий і активно діє в сучасному культурному житті. Щороку його відвідують сотні шанувальників поета з різних регіонів країни. Це культурні діячі, науковці, студенти і просто любителі поетичного слова та неординарної особистості самого автора. Є серед відвідувачів і творча молодь.
Найперше, це саме та щирість, тому що і власний голос. В його ранніх текстах, попри там певну стилістичну якусь недоладність, звучить оцей от потужний, потужний молодечий голос. Він дуже щирий, він дуже прозорий, і це та річ, яка втрапляє в серце кожному. Тому я думаю, що нашому молодому поколінню слід працювати, вчитися працювати з формою, з силаботонікою і Зараз багато хто впадає в верлібри, там дуже легко загубитися. І саме проявляти власний голос через цю класичну римовану поезію і вже з неї переходити на якісь інші рівні.
Творчість Симоненка набагато випередила реалії часу, в які він творив, кажуть знавці. Особливо ж вона актуальна сьогодні, коли Україна веде одну з найкривавіших в своїй історії битв за власну незалежність та ідентичність.
У Черкасах до цього імені і до постаті Василя Симоненка, до його поезії вже віддавна ставляться дуже трепетно і всіляко ми намагаємося пошановувати його пам'ять і популяризувати творчість. Казати щось багато про значення Василя Симоненка, певно, для багатьох, для більшості людей не потрібно, бо це ім'я, це справді ім'я-символ, символ руху за свободу. Кажучи словом Симоненка, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, за Україну мовлено ж. І справді бачимо, що Україна фактично в епіцентрі Всесвіту і йде боротьба добра і зла за нашу рідну землю, яку так любив Василь Симоненко.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу ILDANA.